Добрий ранок, ми прокинулись біля дев'ятої. Ось попили з чоловіком кави, посмакували сирником, який вчора купили в Доброму сирі. Ось він пішов гуляти з собакою, а я в цей час присвятила <laughs> час собі, зробила йогу. Ось тому що в мене скоро мають бути місячні. І не знаю, як вас, але мене перед цим і під час дуже болить поперек, як наче нирки болять. І мені хочеться щось зробити своїм тілом, щоб ті-, щоб полегшити <laughs> свій біль. Що по планах на сьогоднішній день? Сьогодні в мене є зустріч з психотерапевткою. Ось і чоловік повернувся з прогулянки. Я вже Ріні помила лапки і ходи дам смаколика. Ходи, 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 ходи. Ти молодець, погуляла і помила лапки. Чемна дівчинка, чемна. Знаєте, це як я не люблю, коли люди оце цмакають, щось таке, але цей один відсоток, коли цмакає собака, оце... <laughs> Я вже вийшла з маршрутки. У мене є двадцять хвилин до зустрічі з психотерапевткою. Я сподіваюся, що я зараз в темпі в темпі не піду і не запізнюсь. Ось тут ще такий вітер, сподіваюся, ви мене чуєте. Ось через те я так трішки з запізненням, можна сказати, вийшла. Через те, що е, ну, вийшла зараз з маршрутки з запізненням, через те, що довго маршрутки не було. Ой, ненавиджу ось цей момент, коли всі одномоментно маршрутки поїхали, і тобі треба чекати двадцять хвилин, поки приїде ще наступна. Ось тому я в темпі в темпі і біжу. Ще, до речі, я згадала от, оце, що мене поперек <laughs> болить. Е, от. У мене взагалі поперек — це моя, напевно, що е, слабкість така моя. Якось з мамою ми моєю говорили, що в неї теж от спина її болить, дуже часто її спина турбує. І що зараз в моєї бабусі, ну, виходить по маминій лінії, теж проблеми з хребтом. Вона ходила в спеціальному корсеті, навіть в цьому корсеті вона не те, що ходила, а їй не можна було ходити. В неї був місяць, здається, що вона лежала, тільки там сідала їсти і там зробити свої базові потреби. І мама каже, можливо, це в нас сімейне. Ну, можливо, в нас така є сімейна слабкість ось з цим хребтом, зі спиною, тому що Навіть оці, оцей тиждень я прям відчуваю, мама каже, що, ну, вона казала, що в неї зранку особливо болить спина, а в мене переважно ввечері поперек болить. Я собі якось раніше, знаєте, як засікала, що от десять тисяч кроків і все, мій поперек каже до побачення. От в мене така була ця позначка. Ось, якщо я вже починаю більше ходити, все. Я просто, я стаю собі важкою, знаєте, мій хребет наче не може мене нести. Зараз ця, ця кількість кроків, напевно, ще до шести. Ось, і останній тиждень оце я встаю, і якраз зранку мене болить спина, хоча такого раніше не було. Проходила біля Марсового поля, як завжди, подякувала кожному і кожній. І ви підтримуйте З С У, дякуйте їм за те, що ви перебуваєте в умовній безпеці, за те, що ви можете називатись українцями і жити в державі, яка називається Україна. Ось тому підтримуйте Збройні Сили України і підтримуйте свою кукуху. І що, до речі, про спину <laughs> я згадала. Я ще давніше дивилася відео української журналістки, яка зараз живе в С Ш А. Це Олицька. Вона працювала на новому каналі. Дивилася її відео про медицину в С Ш А. І вона розказувала свій досвід, як вона викликала швидку допомогу. От, і в неї якраз була проблема зі спиною. Я не знаю, що там в неї було, в неї був дуже сильний біль, вона не могла рухатись. І <laughs> вона ка-, вона казала, що, як знаєте, як в фільмах ти дивишся, завжди всі викликають дев'ять один один. І ось вона викликала дев'ять один один, до них приїхали. Вона каже, вколіть мені щось або дайте таблетку знеболюючу. Вони кажуть, що не можна, нам треба відвезти вас в лікарню. От вони відвезли в лікарню, там її по кругу <laughs> там відправляли з одного лікаря до другого, від другого до третього. Кожен в неї питався, що вас болить, при яких обставинах це сталося і так далі. Зробили там їй, е, що їй робили? Тиск поміряли, температуру, е, дали їй баночку, щоб вона сходила в туалет і можна було зробити пробу на вагітність. Ось, і вона така питає, на що мені на вагітність? В мене <laughs> спина болить. Ось, а їй типу кажуть, що треба знати точно, бо через те вони не зможуть там дати якусь, якісь там ліки їй. І вона просиділа там дві години, здається, і тільки тоді її запросили в який, в якийсь там кабінет, е, поставили їй пластир на спину, там, де їй боліло, і дали якусь там таблетку знеболюючу, і її попереджали, що вона буде дуже там сильно діючою, це дуже там сильна таблетка. Ось вона випила, її знову викатали <laughs> до рецепції, сказали знову чекати. Вона запостила сторіс в Інстаграм, що от вона сидить, їй допомогу ніяку не надають, вже вона дві години, і їй почали, ну, її підписники відписувати, що та, це так є, якщо тобі там Не дуже сильно погано, ти там не вмираєш, <laughs> ось, в тебе не зупиняється серце, то тобі будуть постійно казати чекати, чекати, чекати. І їй сказали, що потрібно включати актрису і показувати, наскільки тобі погано, і тоді, можливо, на тебе звернуть увагу. І вона сиділа і постійно всіх медбратів питала, ну, коли ж там, не знаю, якісь документи чи що дадуть. Вони всі все добре, все добре, чекайте, чекайте. І тут один медбрат і так, ну, на вушко, типу, каже, їдьте, ну, дуже довго будете сидіти і ніч, і безрезультатно. Ось вона каже до цього медбрата, а як, ну, йти, якщо я не можу? Він каже, ну, як хочете, вас швидка назад не завезе. Якщо і завезе, то це буде сто п'ятдесят доларів. Краще викличте таксі. Ось. І вона викликала таксі і поїхала. Ось такий є свій досвід розказувала, що потрібно мати свого лік-, свого лікаря або якось щось інші способи самодопомоги, <laughs> не знаю. Ось тому що дуже різні є ситуації з цими їхніми емергенціями. От, і вона ще розказувала, бо тільки що мені прийшло в голову і вже забула, що вона казала. А, що коли їй дали оцю таблетку, і вона сказала, їй казали зачекати, вона казала, що ця таблетка їй зовсім не допомогла. От, і вона каже, вколіть мені укол. І вони кажуть, ми не маємо права, тому що в нас тут така клініка, чи там, як там де називається, госпіталь, що тут можна, ми даємо тільки таблетки, а уколи то треба в іншу <laughs> клініку звертатися. Я біжу до психотерапевтки після цього <laughs> і розповім вам про другий випадок, який стався в емергенції. Ось, чи як воно називається. І там, ну, прям, ну, набагато жорсткіше, ніж з спиною. Я вже вийшла від <laughs> психотерапевтки. <laughs> Ось. І в мене завдання на цей раз – це коли в мене з'являється тривожність або нав'язливі думки, то записувати їх. Ось, ну і продовжувати виконувати свої «я хочу», постаратися зробити один вихідний хоча б на тиждень, де би я робила тільки те, що я хочу. Це не означає, що весь інший час я маю ігнорувати свої «я хочу». Ось, трішки я видихнула, як наче, трішки, трішки розслабилась, ось, але почала помічати в себе ці тривожні думки, тому я буду їх записувати. Перед тим, як виходити з дому, <laughs> я питалась чоловіка, чи там холодно, тому що він ходив гуляти з собакою. От, він каже, та, там холодно. І я подивилася по, е, по погоді, відчувається як мінус сім.
Ну, і я вдягнулася як на мінус сім. <laughs> І коли ми вийшли з дому з чоловіком, ось, то я така, о, та тут не настільки холодно, чоловік каже, то трохи потепліло. Я кажу, а я ж вдягнулася то на мінус сім, а я не люблю, коли мені буде спекотно. Якось мені краще трішки змерзнути, ніж навпаки, знаєте, спітніти, десь тебе продує, ось ця зайва вологість, і ти захворієш. Ось, ось такого не хочеться. Але знаєте, зараз, хоча там пише мінус п'ять, але мені холодно, <laughs> холодніше, ніж коли писало мінус сім. Фух, дуже холодно. Я мала розповісти про другий випадок, коли зверталися в США, в ці їхні госпіталі і клініки. Це я дивилася відео, я ділилася колись, кого я дивлюся з блогерів, блогерес, я дивлюся Катря канал, вона розповідає про своє життя на Алясці. Нещодавно вона поділилася відео, що вона ледве не втратила сина. Ось, тому що все почалося з того, що в хлопчика, я не знаю, два роки йому, здається, в нього напухла, напухли ясна спереду, там, де ікла. Ось, і вони знали, що в них є проблемний зуб цього хлопчика. Ось, і вони подумали, що треба записатись до стоматолога, щоб його вирвати чи щось там його полікувати. Його не полікували, здається, виписали антибіотики, типу, щоб зняти цей набряк, можливо, там якась інфекція, ось, щоб побороти цю інфекцію, то треба пропити антибіотики десять днів. От, вони пили ті антибіотики десять днів, наче стало <laughs> малому краще, температури вже не було такої високої, ось, але потім симптоми стали ще гірші. Вони записались до іншого, до іншої клініки, до іншого стоматолога. Лікарі подумали, що там вже може бути сепсис того зуба, і його вирішили видалити. Його видалили, знову дали якийсь там антибіотик пропити обов'язково. В аптеці фармацевт, ви впевнені, що це правильний антибіотик? Вона каже, ну та, нам лікар виписав. І фарм-, фармацевт каже, ну просто для скільки років дитині? Вона каже, два роки. Ну для такої дитини малої це дуже вели-, завелика прямо доза. Але ну так приписали лікарям, лікарям треба довіряти. <laughs> Ось, і вони взяли, пропили ще десять днів, але дитині ставало все гірше і гірше. Температура була сорок сорок п'ять, і, типу, і вони звертались до лікарів, ну і їм все казали, все добре, все добре, тіло вкриватися плямами. Потім вони почали деякі ставати фіолетовими. Ось, і тоді вони викликали якраз дев'ять один один, привезли їх в ту емерхенцію, чи як правильно вона називається. <laughs> Ось, і Ця Катря питається в медсестри: ви колись таке бачили? Вона каже, я такого не бачила, але думаю, що лікар бачив. <laughs> Ось, і вони дивилися, вони дали ці стероїди, ці стероїди нічого не допомогли, а так як Катря каже, що ці стероїди, вони, ну, дуже сильно і дуже швидко мають допомогти. Ось, йому ще раз дали ці стероїди, от, і там за їх виписали. <laughs> Ні, ось ці перший раз дали стероїди, там трошки краще стало, їх виписали. Вони приїхали додому, і все стало набагато гірше. Що не тільки були ці плями фіолетові, червоні, тіло почало набрякати. Просто руки набрякати, ноги набрякати, щоки, очі, все набрякати. Ось, і вони звертаються знов в лікарню, типу, що дивіться, ну, нічого не допомагають ваші стероїди, все стає набагато гірше і гірше. От, і вони тоді дуже сильно злякалися, що, ну, може бути, можуть бути погані наслідки, і наскільки все прямо, ну, гірше і гірше стає. Ось. І вони, типу, лікарі, коли Катря їх питає, що це таке, що це таке, від чого це, і вони, типу, казали, ну, це якась алергічна реакція, але вони не казали, на що, чому, просто алергічна реакція. Ось, і вони потрапили ще раз в цю лікарню з отим, отими такими набряками, ще раз е, приписали стероїди, на цей раз ці стероїди допомогли. От, але оця вся історія, вона тягнулася два місяці. Ось, і все рівно е, ця Катря, вона звернулася до українських лікарів, терапевтів, і їй сказали, що це була хвороба Квінке, оце ця алергічна реакція на якийсь постійний подразник. І в їхньому випадку ось цей постійний подразник — це були ці антибіотики, які вони пропили два чи три рази. От, і виходить, що на початку ще організм справлявся з тими антибіотиками і з тою хворобою, от, а потім він просто здався, і лікарі казали, що наші терапевти сказали, що якби це оці всі плями, оці всі набряклості не зійшли після тих стероїдів, то це би було, ну, е, боже, я вже змерзла, в мене рука змерзла, мені вже важко формулювати свої думки. Міг бути тотальний кінець. Ось через те, що це не тільки візуально воно все набрякає, ось, а ще можуть внутрішні органи е, набрякати, можуть на, напряк, набрякнути гортань, язик і все. І типу, ну, і все, і людини немає. От, і того ця Катря казала, що Ну, з України така думка є, що потрібно довіряти лікарям, бо вони ж все-таки мають освіту, вони краще знають, але як в їхньому випадку показала практика, вони побачили, що не завжди лікарям можна довіряти на сто відсотків. От, і що все рівно е, є оця халатність з боку лікарів в США. Я просто передаю те, той досвід, який <laughs> я бачила е, у досвіді у відео інших людей в США, тому що в мене особисто такого досвіду немає. От я лікувалась тільки в Україні, в українських лікарів, у, в державній, в приватній. Ось, і ця Катря, що з США, от вона казала, що що стосується там прямо екстрених випадків, там раку, аварій, ще там щось, то в них дуже добра є оця допомога. Але що стосується хронічних, ой, що стосується ось таких якихось інших проблем, типу там вірусів, <laughs> ось, а що за віруси, що вони, коли вони потрапили в лікарню з, з сином, то в нього взяли на тринадцять інфекцій е, ці аналізи. І ці лікарі типу кажуть, ну, можуть бути тисячі інфекцій, ми на всі не можемо взяти. Ось, і вони все-таки не казали, не уточнювали, що ця алергічна реакція – це якраз наслідок <laughs> отих прописаних антибіотиків тими ж, цими ж лікарями. І ще в випадку Олицької, коли вона була в тій лікарні, то вона розповідала, що були люди теж на цій рецепції, які сиділи там годину, дві, три, хоча візуально там одна жіночка навіть там настогнала, але навіть їй не надавали допомогу. Типу, ти не вмираєш, <laughs> можеш сидіти, значить ще почекаєш допомогу, скільки, скільки там треба. Ось. А, і ще згадала за Катрю і її сина, що це була в нього хвороба Квінке. От, то вони за оцих два місяці, чи скільки там лікування, в них не було страховки в цей момент. Е, ось там по їхнім причинам. І скільки вони заплатили за оце лікування, ви будете в шоці, бо я теж була в шоці від цієї ціни, від цієї суми. Це, ця сума – це двадцять тисяч доларів. Просто двадцять тисяч доларів за лікування, в результаті якого вони могли втратити свого сина. Це скільки там? Це десь вісімсот тисяч гривень. вісімсот тисяч гривень. Це можна купити однокімнатну квартиру.
Плюс-мінус. <laughs> Не знаю, там які ціни на ринку. Але це, це жах, це просто жах. Ось тому, тому нам здається, що десь все класно, все добре, а тільки в нас все погано, все не так. Ні, в кожної країни, <laughs> як я казала, є свої нюанси, є свої плюси, є свої мінуси. От, і в, в якихось моментах ми дуже не, не, недооцінюємо ті послуги, які ми отримуємо. Не всі лікарі класні, <laughs> не всім лікарям потрібно довіряти. Ось це така, як наче медаль має дві сторони, що з одного боку це ж лікарі, ти маєш їм довіряти, це люди з освітою, а з іншого боку, наче їх треба перепровіряти. Ось. То так виходить, що здоров'я – це бізнес для інших людей. От, і хтось, якщо можна так сказати чесно, будує цей бізнес, справді допомагає людям, а дехто е, калічить, заліковує, робить гірше, а не краще. Ось тому, тому якось так. Зайшла по дорозі в кав'ярню, взяла собі свіжозварений фільтр і тут сінабон. Ну, звичайно, тобі все треба. Ось такий сінабон, це вишня кокос. Буду пробувати сінабони, я ще в кав'ярні нашій не брала. Я собі так подумала, що після консультації можна було б кудись зайти на каву, щось смачненьке, якраз погрітись. Хоча я десь чула, що кава – це найгірший напій, яким можна загрітися. Ось. Але я так собі подумала через те, що я вже дуже давно, знаєте, нікуди не виходила в якийсь, в якийсь заклад, щоб так змінити атмосферу, те, що мене оточує. Ось. Але так зважила, знаєте, всі за і проти. І проти в мене було в, те, в тому, що якщо я зараз піду в центр в якийсь заклад посидіти, то додому я буду їхати в жахливих заторах. І я буду плентатись додому півтори години. Чесно, я на таке не готова, а тим паче півтори години ще й стояти в маршрутці, бо вона сто відсотків буде заповнена, тому що це вечір, <laughs> ввечері так завжди. Ось, тому я така, ну добре, візьму собі якийсь смаколик на низу в кав'ярні. Я думала, що я візьму свій улюблений круасан мигдалевий, але його не було. Круасани завжди дуже швидко розбирають. Ось, то я думаю, ну спробую сінабон, який він буде. Подивіться, яка ось ця цікава хмара. Ось ця. А ось там ось ще шматочок заходу сонця. Міськін, ходи гуляти. <laughs> Ходи, виходь.
Фух, так, за мігом я погуляла. Тепер треба з Ріною йти гуляти. Там на вулиці холодно. І от я думаю, який верхній одяг <laughs> взяти, якщо чесно. У мене є дубльонка, <laughs> але я в цій дубльонці, я не знаю, скільки я не ходила, тому що коли ми її тільки купили, вона була дорога, класна, все. А потім через, здається, рік чи два просто всі почали в ній ходити, і мені воно так перестало подобатись. Я себе е, неорганічно ось почувала тоді в такому вигляді. Так як я задягнулася, то на той воно не защепнеться. Защепнеться на цей. Там якраз мало освітлення. <laughs> Ніхто мене не впізнає. Це як в мемах, що е, коли всі на районі знають, хто ти, типу про собаку, як звати тебе ім'я, твоє ім'я, а цю приставку до поводка ніхто не знає. І по суті, та, так воно і є. Що, Ріно, як тобі мій образ? М? Нравиться? <laughs> Ду-ду-ду-ду-ду.
Таке гарне зоряне небо, але, скоріш за все, його не видно. Але воно вживу таке гарне.
Що можу сказати? Мені якраз тепленько на вулиці в тому образі, в якому я вийшла. От ми вже гуляємо майже сорок хвилин, от, і мені тепленько. Фух.
На цьому я буду завершувати цей день. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, а також мене можна підтримати на Монобанку, посилання на яку є в описі до цього відео. Мирної ночі і побачимось завтра.